Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на поселення аланської культури. Похожу, пошукаю щось, думаю, знахідки які то будуть. Ну що, друзі, зараз покажу місцину, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от, друзі, місцинка на сьогодні. Це все поселення аланської культури отак було. Тут, тут, тут воно так ішло аж туди. Той горбик теж було поселення аланської культури, за горбиком. Такі от місцина, друзі, на сьогодні. Зігзагами так похожу, пошукаю. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Така ось знахідка перша за сьогодні. Це, походу, зубило аланської культури. Тут ось видно, що молоточком по ньому стукали чи клепали. Таке от воно немаленьке. Ну а тут на кінці загострене воно. Воно видно, що загострене. Сплюснуте і загострене. Така от, друзі, знахідка. Зубило аланської культури. Ну що, шукаємо далі. <clears throat> А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось застібка. Ну це більш за все, що царська застібка. З конської упряжі. Така ось, друзі, знахідка. Така ось застібка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Схожа на тильник від меча. Така ось знахідка. Аланська культура це точно, бо воно дуже-дуже ржаве. Все таке от воно. Дуже-дуже схоже на тильник від меча. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це, походу, вершечок від кисня. Чим він кріпився, кістень. Така ось знахідка. Тут дирочка. А тут такі ось штучки. З кисня. Вершечок. Це він отак був.
Да, він отак був. Отак кріпилося. І цим кістень держало. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це був накінечник стріли, але він поломаний тут. Тут ще таке повинно бути. Така ось, друзі, знахідка. Накінечник від стріли. Таке воно з цієї сторони. Ну і таке от з другої сторони. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це застібка аланської культури. Така ось, друзі, застібка. Ща, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за застібка така. Тут рисуночки повинні бути. Така от, друзі, застібка аланської культури. Трішечки протер. Тут ось рисуночки. Такі от. Така ось, друзі, знахідка. Ну, а з цієї сторони вона така от. Така от застібочка їхня аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ножик аланської культури. Така ось, друзі, знахідка. Такий от ножик цілий. Тут ось ця ручка дерев'яна була на ньому, на цьому ножику. Тут воно лезо загострене. З цієї сторони. Ну а з цієї сторони таке товстеньке. Така ось, друзі, знахідка. Ножик аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, царьочок, монетосик. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка така. Що за монетка. Незрозуміло.
Більш за все 2 копійки Єкатерини Єлизавети. Ща, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така от, друзі, монетка Єкатерини II. 1766 рік. Сильно терти не хочу, щоб не затерти її. Ось 1,7, а там ще 6. Така от, друзі, знахідка. 2 копієчки Єкатерини II. Ну, а тут всадничок на коні. Змія вбиває. І є емочка, ну є шечка видно, а там емочка під другою лапою повинна бути в коня. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ще один їхній, але трішечки поменший ножик аланської культури. Такий він от, друзі. Тут таке товстеньке з цієї сторони, ну а з цієї сторони воно загострене. І ручечка трішечки погнута. Там дерев'яшечка була воно з тієї сторони. Така ось, друзі, знахідка. Ножичок малюсенький аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось штучка. Така ось з цієї сторони вона. Ну і така з другої. Тут усик отакий от. Ну і з цієї сторони немає такого усика. Це, походу, ось тут палка була, на палку тут надівалося. Ну а тут загострене. Я подібне щось в попередніх відео знаходив. Подібну штуку. Тільки гораздо більшу. Друзі, вітер дує, не знаю, як мене буде чутно. Зарані вибачаюсь за вітер і за звук. Така от, друзі, знахідка цікава. Така от штучка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це печалька. Не везе мені, друзі, на цілі бойові сокири. Така от бойова сокира була аланської культури. Ну і знову ж, частини обуха немає. Така ось знахідка. Тут загострено лезо. Така от вона сама по собі. Сокірка. Така ось знахідочка. Бойова сокірка.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ножик аланської культури. Тут трішечки на кінці поломаний, но зато ручка ціла. Така от ручка, яка до дерев'яшки кріпилась. Ну і такий він сам по собі. З цієї сторони воно загострене. Ну а з цієї сторони таке от товстеньке. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це ще один ножик аланської культури. Така ось, друзі, знахідка. Тут він загострений, ну а тут товстенький. Така ось знахідка. Малесенький ножик аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це, походу, ще одне їхнє зубило. Воно видно ось чотирьохгранне, з цієї сторони клепане. Молотком клепали, по ньому видно. Ну і таке от воно йде. Ну, а на кінці сплюснуте трішечки. Воно видно. Така ось, друзі, знахідка аланської культури. Зубила. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. І це бубенець невеличкий. Малюсенький аланської культури. Такий от. Ушка немає. Зато сам весь цілий бубенець. Така ось, друзі, знахідка. Такий от бубенець. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ще один ножик аланської культури. Такий от ножичок. Трішечки обломаний там, де палець. Ну, зато ручка ціла, там, де дерев'яшка цеплялася. Такий він от. Тут загострений. Ну, а тут такий товстенький. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Це, походу, застібка аланської культури, але зроблена з желіза. Така вона, друзі. Знахідочка. Застібочка, походу, аланської культури.
Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу. Отак от по желізу всякому накопав. Такого мелкого. Всяких обломишей, оплавишей. Такі от штучки, ключика знайшов. В общем, така от кучка. Тут кілограмчиків 5 точно буде. Всякої мелочовочки. Ну і до цікавого, що сьогодні попадалося мені на копі. Два таких от зубильця аланської культури. Така от штучка, незрозуміло, що воно. Так, дуже схоже на тильник від меча. Така от штучка теж, друзі, попалася. Так, скільки? 5 ножиків різних, є поломані, є цілі. Такі от знахідки теж були. Потім бойова сокира аланської культури, але без обуха, куди ручку вставлять. Немає частини тут желізки обуха. Така от знахідка теж була, друзі. Так, потім що? Обломиш від наконечника від стріли. Так, вставка з кісня, вершочок, куди кістень цеплявся. Така от знахідка. Така застібка попалася. Ну це більш за все, що царизм. Така застібка. Ну це аланська культура. Тут вона більш квадратніша, а тут більш кругліше. В чому різниця? Так. Що ще? 2 копієчки Єкатерини II попалося мені, 1766 рік. Потім застібка така от бронзова аланської культури. Ну і бубенець теж бронзовий аланської культури. Такі от, друзі, знахідки в мене сьогодні були. Ну що, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.